Христос рождається! Улюблені парафіяни, брати і сестри, всі, хто в Бога вірує, хто не вірує, вітаю вас! У нас з'явилася справжня надія. Чому? Бо сам Бог вирішив бути між нами. Сам Бог вирішив жити посеред нас, ставши одним із нас. Різдво, брати і сестри, це час, коли Господь народжується не в тиші, але в шумі світу, котрий зламався, в шумі поламаного світу. І навіть коли твоє життя зараз це не царський палац, але хлів, спокійно, Господь хоче народитися. Позверніть увагу, Ісус не зупиняє історію, але Він входить у неї. Тобто Рим не падає, римська окупація нікуди не дівається, Ірод не йде до покаяння, хвороби не зникають самі по собі, насильство не зникає, але Господь все рівно приходить, бо Божа присутність хоче бути посеред нас, хоче, щоб ми пережили разом з Ним, чи Він пережив разом з нами увесь біль, всі виклики, всі страждання, котрі ми маємо. Він показує, що Він, він із нами, з нами Бог, Еммануїл. Тобто буквально цей Бог, Він стає частиною нашої історії. Немовля в яслах – це виклик нашій уяві про силу. Господь не показує атомну зброю, не атакує, не б'є. Але Господь показує, що Він готовий бути немічним заради нас. Справжня сила не в контролі, не в тому, аби контролювати і управляти нами. Справжня сила у тому, власне, аби любити і в цій любові ризикувати, бути пошкодженим, ризикувати, зазнати болю, зазнати кривди, але все рівно не здатися. Бог не ламає двері, Він стукає, навіть знаючи, що йому можуть відмовити. І навіть коли ви сьогодні не погоджуєтеся з Богом, Він все рівно любить вас і все рівно стукає, чекаючи, а раптом колись ти відкриєш. Різдво Ісуса Христа – це коли Бог довіряє себе людям. Він стає півметровим, трикілограмовим. Він каже, ну буквально, от я на руках Марії, в опіці Йосифа, я дозволяю, дозволяю, щоб ви завдавали мені якоїсь загрози. Я дозволяю, щоб ви мене вважали слаб-, слабким. Чого? Бо люблю вас. А любов собі дозволяє бути слабкою. Бог не боїться нашої свободи, навіть коли ми її використовуємо проти Нього. Бог кладе себе в руки Марії, у світ, котрий його не впізнає. Прийшов до своїх, а свої його не приймають. Ясла – це початок шляху до Христа. У цих яслах уже чути відлуння дерев'яного Христа. Різдво – це не солодкий пролог, це не просто казка якась, гарний час, коли ми просто родиною збираємося. Так, ми згадуємо це родиною, ми робимо цю вечерю святкову у святий вечір, але Різдво, його таємницю найбільше підкреслює таємниця Страсної П'ятниці. Ви розумієте, тіло новонародженого Ісуса, його руки, бік є для того, аби бути пробитими. Вони народжені для того, щоб бути убитими.
знищеними, скатованими для нашого відкуплення. Оце тіло цього новонародженого Ісуса. Він, він народжується, знаючи наперед, чим все закінчиться, і все рівно приходить. І це означає, що ти настільки цінний, я настільки цінний. Ми, люди, настільки маємо вартість в очах Божих, що Він готовий стати одним із нас, наперед знаючи, що доведеться померти, аби відкупити той гріх, з яким ми самі не справимося, щоби заплатити ціну ту за тебе і за мене, яку ми платити не в змозі. Тому нехай новина про народження оцього Спасителя, оцього Відкупителя, котрий свідомо любить, свідомо йде на жертву, дасть нам сьогодні відваги боротися. Боротися, щоб прийняти, щоб ця новина стала не просто чиєюсь комусь проголошеною, але стала моєю новиною. Ісус народився для мене. Скажи, скажи це зараз у голос, промов ці слова. Христос народився для мене. Він мене відкупив. Він мене спас, врятував. І коли ти це усвідомиш, коли ти це пережиєш, тоді Різдво стане для тебе неймовірною новиною, про яку не можна мовчати, про яку треба проголошувати, співати, біля якої треба збиратися і родиною, і з друзями, ділитися. І це новина, яка справді впливає на все життя. Для такого Бога, котрий робить ось таку жертву, варто не просто посвятити якийсь час чи декілька колядок, варто життя посвятити. І тоді це життя буде придбане, а не втрачене. Будьте благословенні у це Різдво, незважаючи на погоду. Всі військові, яким дякуємо, волонтери, капелани, медики, рятувальники і всі, хто бореться за життя, нехай новина про народженого Ісуса дає вам наснаги і далі боротися, і бути біля Нього, котрий і відкупляє, і перемінює життя. Всіх вас благословляю, обіймаю. Христос рождається. Славімо Його!